Пане Іване, ну перше питання будемо мати до вас. Будемо мати увімкнення ще, власне, від офіційних джерел інформації та оперативного командування Півдня про те, якою ситуація там. Все ж таки вчора інформаційний простір ну буквально вибухнув. Та спершу була інформація, що отут вже бої за Херсон почались, потім ми зрозуміли, що була помилка, і насправді перша лінія оборони була прорвана саме в Херсонську область. Всі чекаємо цих добрих новин, але давайте про ситуацію на півдні, зокрема на Херсонському напрямку. Та чи дійсно нам є чому радіти і чому ця тиша наразі, ця радість наразі потребує тиші? Оце теж важливо, про що треба казати, бо люди вже там, не знаю, бронюють номери десь там по Херсонах і по Кримах і так далі. Але ми розуміємо, що військова справа, вона специфічна, і тут одним словом і одним днем все не завершується.
Власне, як ви правильно сказали, що добрі справи люблять тишу, а ми робимо добру справу, йде захист території України, йде відвоювання наших, дійсно наших споконвічних земель. У плані того, що відбувається насправді зараз, напевно, зарано робити якісь поспішні висновки. Моє суб'єктивне бачення на події, що зараз відбуваються, ми всі в очікуванні ленд-лізу. Отже, це така репетиція перед тим, як прийде до нас ленд-ліз, як його використовувати, тобто проба пера, бо ми розуміємо, що використовується і відповідна зброя, яка зараз є, і навіть те, що ми можемо говорити, як ми бачили, що наші пілоти вже використовують американські ракети, ми бачили фотографії, що в полях є американські БМП, тобто це те, про що ми можемо говорити зараз відкрито. І ми розуміємо, що насправді це є, як знаєте, свого роду репетиція перед великим таким дійсно заходом. Це вже буде дійсно контрнаступ, бо зараз усі говорять про контрнаступальні дії. І ми бачимо, що не завжди поки що успішно, і слава Богу, росіяни здають цей залік, бо і це відео їхнього пораненого, хоча я теж досить так скептично відношу, чи це дійсно відео було російського пораненого, чи це не була якась дезорганізація. Але менше з тим ми маємо той результат, що 109-й полк їхній відступив, і ДШВ відступило, бо напередодні подій ми знаємо, що і росіяни, і наші медіаресурси активно інформували про те, що росіяни вводять на Херсонський напрямок майже всі сили десантно-штурмових військ, які у них ще боєздатні. І як ми бачимо, ну принаймні те, що ми побачили на сьогодні, не все так у них гладко і просто, як би вони цього хотіли. І, напевне, вперше в історії цієї війни це дійсно ми вперше проводимо дії, Україна проводить дії, які до цього не було. А це в нас на великій території фронту відбуваються контрнаступальні дії. Тобто вже ми задаємо політику на полі бою. І це не може не радувати.